Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 22 листопада. Ось, подивіться, як. Дивіться, скільки. Зараз снігопад. Такий, бачите, пролітає сніг. Подивіться, як замело. І подивіться, як хрустить цей сніг під ногами. Я взагалі-то планував сьогодні попасти курей, але уже не вийде, бо вже сніг. Вже засипало цю траву. Ой. Ну, це якесь просто якось. Чи так співпало, чи це. Тому що позаминулого року теж цей день, 22 листопада, навіть відео на каналі теж сніг був. Уже 3 роки, вже в листопаді, в 20-х числах пролітає сніг. Ось подивіться, як гарно. А кури тут, біля курника крутяться. Не хочуть далеко йти. Ну, в принципі, так. Оскільки зараз холодно, зараз 0 градусів. А зараз лише 12:40. Уже обід, але 0 градусів зараз. Ось, і за цього сніг тримається. Якби було плюс 3, він би не тримався і не на землі не лежав би. Ось, кури його їдять, як ви можете бачити. Бачите, сніг їдять. Ще вранці не було так багато снігу, ще зночі пролітав, вночі пролітав і залишився. Але в обід буквально хвилин 15-20 уже тільки нападало снігом. Передаю ще аж до вечора, що буде падати, пролітати. Тому чекаємо, поки буде, нападає, можливо, ще нападає. А не так, як минулого разу, полежав півгодини і розтанув весь. Ну, ще передають вечір десь 1 градус тепла, то, можливо, розтане. Але не дуже хочеться, щоб розтанув. Бо хочеться, щоб хоч щось полежало трішки. Одна курка сюди наважилася прийти. Сюди. Ну, ви подивіться, чуєте, як хрустить сніг під ногами. А у вас яка погода? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Все замело. Ось тому Через 9 днів сніг знову пролітає, бо був такий, як сьогодні, сніг, але розтанув 13 листопада, такий перший сніг був взагалі. Ось тому, в принципі, я думаю, він довше має полежати довше, десь, можливо, годину чи півтори хоча б. Тому що реально 0 градусів, то, можливо, ще полежить. Можливо, ще сильніший снігопад буде. Ну тут розтанув. Не знаю, чому тут розтанув, я не знаю. Хоча тут ніхто не ходив. О! Ось. Бачите, друзі. Як же не можу. Я ж не можу обійти мимо, просто пройти мимо, не зняти вам таку красу. Ой, як хрустить. Дуже, дуже приємно, коли такий звук, коли по снігу ходиш. Я дуже обожнюю такий звук. О, уже в теплиці сніг, ось тут відкрита теплиця, бачите? Тут теж понападувало снігу. Ну, такий передзимовий сад. Ну, в принципі, вже сніг може пролітати, так як 8 днів до зими. Тому, в принципі, це нормальне явище. Це не в жовтні сніг, там не на початку листопада. А хоча навіть писали, що 14 вересня ще мав бути сніг. Але, звичайно, його не було. Ось, але ось так пролітає сніг. Дуже гарно. Хотілося б, щоб протримався трішки. Бачите? Хризантеми вкрилися снігом. Ось. Гарно хрустить. Ось тут розтанув, так як тут таке навіс якийсь. Ось тут він розтанув. Ну, там, де не може попасти сніг, там його й немає. І тут уже... О, він вже тут розтанув.
Зробили ми такий з вами круг. Навколо ділянки і назад. О, якраз дуже добре для троянди. І це взагалі добре. Сніг чи дощ, волога. Осінь суха, літо сухе. Не було дощів, дуже рідко йшли, хоч сніг буде. Ось дончик, бачите? Песик. Іди в воду там, це, як сказати, листя. Ми спеціально тобі, вам це листя підготували, зібрали сухі листя. І, до речі, є. До речі, ми зберігаємо ще в сараї. Ще є декілька мішків, тому якщо ще такі сильні морози, ключове слово, то можна буде постелити і буде тепло. Іди в буду, не стій тут на снігу. Ну, звісно, рік не бачив снігу, що це таке? Так. Ось, сьогодні взагалі холодно. Окрім снігу, ще прохолода. Прям мороз щипає. Але минулого року набагато 22 листопада було більше снігу. Більше він довше протримався. Ну не довше, ну я не знаю, десь день-два. Не знаю, це скільки протримається. 13 листопада ще був сніг. Протримався 30 хвилин, чи 20 навіть. І розтанув. О, давайте, кури, біжіть сюди. Ну це ж краса, дивіться. О, все-таки наважились сюди. Хоч сюди, в ту частину піти, а то всі в курнику були б. Ось перший сніг, кури. Звикаємо. Знову зима вже йде. Літо закінчилося, осінь теж вже не тепла. Тепла. І золота теж її вже немає. А вже така осінь. Така холодна. Тому звикайте до цього. Ще через місяць вже буде кінець першого семестру і зимові канікули. Ось. Тому на зимових канікулах зазвичай буду більше знімати відео, чим тоді, коли я в школу йду. Ось.
О, так, півник. Ще вчора. Ще вчора. Чи ні? Чи не вчора? Ні, вчора вони не паслися. А вони паслися, я скажу навіть коли. Вони паслися, кури, 19 листопада вівторок і 20 листопада в середу. О, а вчора вони не паслись. Я їх не пас. Можливо, розтане сніг завтра. Я не знаю, як він протримається. То коли, може, ще розтане, ще буде така нормальна погода, то можуть попастися, поїсти ще траву. Ось. Ну, що я люблю, це їсти калину на морозі. Я думаю, більшість знає, що я це люблю. Тому, в принципі, можна. А кури вже знайшли сюди і ходять там, де... Сюди, де сіно я даю кролям. Бачите? Сюди люблять? Ну тут же тепленько. Ось. А калина то якась солодка, скажу вам. Не дуже й кисла. Але смачна. Це дуже гарно. Це зимова казка. Незважаючи, що ще осінь, але зимова казка. Якби ще більше, оце реально зимова казка була б. А так теж гарно. Я люблю цю погоду і взагалі сніг. Було б добре, якби ще він пролежав, щоб можна ще на санчатах було, чи на лижах покататися. Ось. Тому чекаємо. Ще попереду все, ще зима не почалася. Ще зима і 8 днів всіх осені залишилось. І все. Тому я з вами буду прощатись. Не знаю, чи сьогодні відео вийде про якусь хворобу курей зняти, чи інформацію. Можливо, завтра. Тому мирного дня. Зараз ще коротке відео познімаю. Тому до нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Гарного усім та мирного дня.